Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео, розпаковочка останнього замовлення компанії Global Leader Group. Компанія припиняє свою працю, виходить з ринку України, і це був останній місяць її роботи. Вона давала гарні пропозиції, гарні акції, розпродажі були. Тому, дівчатка, хто хотів, хто мав змогу, той запасався улюбленими продуктами. Я також дещо в запасики собі взяла для клієнток, хто полюбляє цю продукцію, хто розпробував. Дуже шкода, звісно, тільки-тільки ми якось <laughs> трохи почали звикати, розпробували продукцію, почали звикати до неї. В мене потроху-потроху почали клієнтки щось замовляти, брати. Дещо з наявності брали, дещо замовляли, вже пробували по декілька разів. Але, на жаль, компанія припинила свою роботу. Тому покажу швиденько, що замовила я. У мене тут буде два замовлення. Одне я робила раніше в жовтні, і ще одне зробила оце вже під кінець, того що дещо попросили мене замовити, і дещо так по мінімуму замовила собі. Звісно, всім не запасешся, і, в принципі, якби була можливість, можливо, я би робила би якісь такі більші запаси, але вже як є. Отже, почну з сухих шампунів. Дівчатка, хто мене дивиться, знають, що в мене подруга дуже любить ці шампуні, вона так на них підсіла, їй подобається, вона постійно їх бере, один закінчується, вона замовляє інший, і я для неї таких взяла поки що в запасики. Не знаю скільки, не пам'ятаю скільки штук, це ще попереднє замовлення, вони тут в мене так в коробочці стоять. Я це замовлення так і не відзняла, якось не мала часу, а тут ще якраз і інше в мене прийшло. Отже, 5 штучок, 5. Найбільше їй подобаються ось ці жовтенькі, тому я їх брала більше. Ось таку батарею цих сухих шампунів я замовила. Тому на якийсь період для неї вистачить. Далі, що ще в мене було в тому замовленні, воно було невеличке. В основному брала я тоді шампуні, вони з'явилися. Взяла ще ось такі дві пасти відбілюючі, 130 грам. Я ще їх такі не пробувала, але була тоді хороша якась акція на них, тому взяла тоді дві штучки. І ще для доньки взяла дві ось такі водички Vexes. Це у нас іде аналог на Tom Ford Lost Cherry. Схожий дуже аромат з вишенькою, подобається мені. Взяла тоді для донечки дві штучки, вона дуже цей аромат полюбляє.
Таким було моє перше замовлення, і покажу, що мені прийшло буквально в суботу, позавчора я забрала своє замовлення. Покажу, що мене попросили замовити. Це будуть ароматики. Я їх так окремо відставлю, і будуть вони чекати свою власницю. Перше, що покажу, це ось такий аромат Kissing. Непогані аромати в Доктор Клінік, мені так звичніше говорити. Доктор Клінік, якось я так звикла. Наступний аромат — це вже чоловічий, ось такий Zenga Ambre, номер 26. Ось такий ароматик був у замовленні. Далі наступні ось такі Intense Love і Sweet Pearly. Здається, ось такий у мене є. Він такий білоквітковий, насичений такий, доволі стійкий ароматик, доволі такий, ну, багато так звучить. Я також хотіла, думала ще собі цей другий взяти, так і в мене не вийшло, і вже, в принципі, мабуть, і не візьму. Ще один ось такий аромат Black Leisure, це також чоловічий. Далі ще один жіночий ароматик, який мені приїхав, Sweet Blossom. Це також попросили мене замовити. І покажу один, який взяла для себе, це ось такий Orchid Bloom. Чогось, не знаю, в парочку до цього захотілося мені спробувати, як буде звучати цей Orchid Bloom. Раніше ці ароматики, я на них дивилася в каталогах, цікаві такі в них флакончики, придивлялась до них, але все якось я не доходили до них руки, щоб спробувати. Ось так виглядає флакончик, він такий м'ятного такого кольору, квадратненький. Я його вже відкривала, тестувала. Плотно та кришка сидить. Він такий доволі якийсь такий свіжий, зеленуватий такий, квітковий, ніжний, приємний такий легкий, квітковий, свіжо-зелений такий ароматик. В принципі, мені сподобався, пригодиться. Десь буде, чи сама буду користуватись, чи піде на подаруночок, десь він пригодиться. Далі ще, що я взяла по ароматах, якщо вже дивитись, то взяла ще дві ось такі ручечки по 20 мл. Це той самий 605 номер, та сама вишенька. Взяла також запасики, нехай буде. Для себе взяла ось таких два кондиціонери для волосся. Брала я, користувалася такою лінієчкою, тільки то був якийсь сірий такий шампунь з кондиціонером, я користувалася. Мені дуже сподобалось, як ці засоби працювали на моєму волосі. Тому поки була гарна ціна, гарний був розпродаж, ціни були хороші, взяла ось таких два собі, Кондиціонери. Так, заспокоює кожу і шкіру голови, оживляє і допомагає підтримувати здоровий ріст волосся. Ось такий засіб. Сподіваюсь, буде гарно і цей працювати. Взяла дві штучки, запасики для волосся пригодиться. І далі ще взяла, хороша була ціна на ось такий засіб. Це у нас засіб для видалення накипу з чайників. У мене якраз накипу та іржі. 500 мл об'єм. Гарна була ціна, я взяла також дві штучки. У мене якраз зараз ось такий засіб закінчився, я взяла в запасики також. Деякі засоби з побутової хімії ще в запасах в мене є від компанії, тому не брала. Ще по волоссю, що взяла <laughs> ось таку масочку. Єдине, що здивувало мене, я брала таку маску в Unice, коли вона була представлена в каталогах. Тоді вона була трішечки іншого формату. Вона тоді була об'ємом 500 мл, ширша така була банка. І коли ця прийшла, я так трошечки <laughs> здивувалась, думаю, якась вона не така. Але, бачу, змінили, зменшили об'єм 400 мл на цю масочку. Зараз у мене така в попередньому дизайні, в такому стаканчику раніше вони були. Така з манго і була ще з авокадо, здається, зелененька. Вони в такому ніби як стаканчику з-під йогурта. У мене зараз от така точно з манго стоїть в користуванні. Приємний має аромат, гарно працює на волосі. Вирішила я от її взяти, повторити, але об'єм трішечки змінився і сама баночка. Ще одна ось така паста, також вона в тому каталозі була десь в кінці на останніх сторіночках по акції. І знову ж я її взяла, не знаю, сподіваюся, вона буде непогана. Ще взяла три ось такі піночки. Ці у нас ідуть з, здається, з вітаміном С. Так, вітамін Е, провітамін В5 і не бачу, що тут ще. Тут все по-турецьки. Для чутливої шкіри, здається, вона. У мене моя клієнтка, було в мене раніше, я брала, коли ці тільки піночки виходили, я їх брала кілька штук. Одну, здається, дарувала. Потім одна у мене ще була в запасиках, у мене її клієнтка забрала, з наявності купила. А це позвонила, сказала: "Я хочу ще одну таку, мені сподобалась, хочу ще одну". І я хотіла робити замовлення, їх не було, цих пінок, на складі, це вони десь з'явилися. Але єдине, що вона брала фіолетову таку, а були тільки доступні до замовлення ось такі жовтенькі. Тому замовила Я їх три штучки наостанок, можливо, вона ще захоче повторити, тому буде ось такий запасик. Можливо, одненьку спробую я сама, а якісь, якщо захоче клієнтка, то візьме собі, повторить, бо їй сподобалася ця пінка, вона хотіла замовити ще. Я ж кажу, тільки клієнтки познайомились, розпробували і хотіли замовляти, то вже, в принципі, немає коли. Якось так трохи, не знаю в кого, у мене трохи туго так ішли ніби як замовлення цієї компанії, практично їх не було вже коли брали щось дівчата з наявності, коли вже щось я пропонувала з наявності взяти, коли брали, пробували, їм подобалось, і вони повторювали. А отак, щоб от побачили каталог і щось їм захотілося, якось от не було такого. Хоча, ну, продукти деякі я пробувала, ще не все, звісно, встигла спробувати. Я, здається, десь, мабуть, 2 роки була в компанії, десь так. Ще все також не перепробувала, того, що в кількох компаніях зареєстрована, все так відразу ж і не спробуєш. Планувала, що буду поступово також знайомитися з асортиментом, буду пробувати, буду рекомендувати, що мені буде подобатись, але вже як є. Ще взяла ось такий тонік з пребіотиками, також там був по якійсь хорошій ціні, вкинула до замовлення. І дещо покажу ще з декоративки. Взяла ось таку палеточку тіней. Не знаю, як вона буде в користуванні, я не брала, не пробувала. Такі кольори, вона йде заслюдована, поки що відкривати не буду, можливо, десь вона комусь пригодиться, десь піде на подаруночок. Ще взяла консилер від бренду Gisene. Також на пробу. Ну, доволі такий, ну, не бюджетний був цей бренд. Часом були якісь і акції. Ось такий він маленький, такий мініатюрненький. Можливо, використаю сама, буду пробувати. Такий ніби якийсь він трохи як рожевуватий, ніби і на камеру виглядає таким світлим, але він якийсь такий для мене трішечки здається як рожевий. Рожевуватий ніби. Далі ще взяла ось таку суперстійку матову помадку. В ось такому відтіночку. Це, здається, нюдовий. Ось такий олівчик. І останнє, що покажу, це були ось такі ще рум'яна. Дуже цікаво мені було їх спробувати. Це коробочка, і ось так вони виглядають Вживу. Доволі таки яскраві, вони такі йдуть, я не знаю, як ніби як запечені, мабуть, такими три відтіночки тут світліші. Ну, не буду поки що свотчити, яскравіші такі, але вони йдуть такі ніби як сатинові, будуть, я думаю, підсвічувати. Золотистий такий є тут відтіночок. І доволі таки симпатично вони виглядають. Непоганий такий продукт. Цікаво буде спробувати. Ну і прислали уже ось такий каталог Лівести. Це у нас вже каталог 12, буде діяти з 3 листопада по 30. Переходить далі Global Leader Group, уся структура переходить в Лівесту. І далі будуть дівчатка вже працювати там. Шкода, звісно, звикли до компанії, хороші були продукти, дещо навіть вже полюбилося, дещо повторювали. І я була двічі на зустрічах з дівчатками, ми зустрічалися. Були у нас такі чудові, чудові емоції були після цих зустрічей. Дуже так класно ми проводили час, там зустрічалися. Олічка Резнік, наш наставник, наш, ну, директор, вона у нас, получається, в нашій структурі. Приємна дуже дівчинка, дуже цікаво. Ліза, також Наталія Гнатюк, дуже також красива жінка, така вона молодець. Ну і сподіваюсь, надалі будемо також працювати вже в Лівесті. А я в Лівесті була зареєстрована і раніше, але не знаю, буду бачити, мабуть, скоріш за все, буду далі працювати з дівчатками, так як вже і більше ми так спілкувались тут в Клінік, тому, можливо, так і продовжимо в Лівесті тут працювати далі. Таким було моє замовлення, останнє в компанії, і різноманітне, деякі продукти взяла в запасики, на деякий час вистачить, а далі будемо бачити, будемо пробувати щось нове, будемо пробувати щось у Лівесті. Там також є свої такі перлинки, також є свої продукти, які користуються також попитом, також є продукти, які і мені подобаються, я користуюсь, тому будемо і надалі щось пробувати новеньке. Всім дякую за увагу, дякую, що подивилися, і бажаю всім тихого, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!